Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Chevrolet Traverse. Автомобіль у нас у сірому кольорі дві тисячі сімнадцятого року випуску, три і шість бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ на всіх дверях. Також у нас тут електросклопідйомники, електрорегулювання, датчик світла, мультикермо, сто сімдесят сім тисяч пробігу автомобіля. Дуже приємний збережений тканинний салон, автоматична коробка перемикання передач. Також у нас тут є присутня доставлена магнітола з камерами триста шістдесят, двохзонний клімат-контроль, також система управління повним приводом. Автомобіль у нас позаду також має гарний збережений стан салону, клімат-контроль для заднього ряду, електросклопідйомники, також у нас присутній третій ряд сидінь та ще залишається велике вузьке багажне відділення. Дуже хороша гума, автівка повністю обслужена, має підфарбування по передній частині. Т О пройдено, ніяких питань та нарікань по автомобілю немає, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.